Доїхати до місця, де знайшли автомайданівця Дмитра Булатова, непросто. З міркувань безпеки везуть околицями. Рухаємося темними селищними вуличками. Ось і будинок, хазяїн якого прихистив понівеченого активіста. Господар хати розповідає, у закривавленому чоловікові, який прийшов до його воріт, зниклого активіста впізнав не одразу.
Гляжу, человек побитый идет, это самое такой. Весь у крови, блин, это самое. Думаю, а это что? Думал, что какой-то пьяница или что такое, да? Ну, думаю, блин, я сюда, вот это так за машину. А он такой страшный, это самое. Говорит, я Дмитро Булатов.
На стільці ледве сидить понівечений Дмитро Булатов. В нього порізане обличчя, відшматовано шматок вуха, по всьому тілу синці та забої. Хто його викрав і де більше тижня утримували, сказати не може. Адже весь час очі були зав'язаними. Єдине, що повторює, надвечір викинули з автівки. Лісом блукав близько години, аж поки не вийшов до населеного пункту.
У меня просто руки, меня распяли, вон, пробивали. А так, ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну, так вы все видите. Ну, живой, слава богу.
Господар хати обігрів та нагодував Дмитра Булатова. По пам'яті активіст набрав номер друзів. Вони й примчали на допомогу та покликали журналістів.
Видно плохо, потому что я в темноте сидел все время. Ну, в принципе, суп меня угостили, очень вкусный был, кстати.
Известно, что его держали, известно, что последние 2 дня его не кормили, известно то, что его выбросили в лесу, и известно то, что он ходил, добрался до села, нашел людей, которые стояли возле магазина, и позвонил нашим спортсменам, своим друзьям, потому что только их телефон он помнил. Вот, а потом уже спортсмены рассказали всем остальным, и тогда уже все туда выехали и его нашли там.
Понівеченого активіста доправили до однієї зі столичних приватних клінік. Про стан здоров'я постраждалого, кажуть близькі, говорити зарано, адже попереду ретельний медичний огляд. Анна Грішина, Сергій Клименко, П'ятий канал.